Привіт, підписчики. <laughs> Що ви там? Як у вас справи? Сьогодні ми приїхали на господарство. Була така міні-нарада. Ми практикуємо невеликі збори перед початком нового сезону для того, щоб обговорити всі моменти і по заробітній платі, і якісь організаційні, і по техніці, що нам потрібно зробити саме з працівниками. Тому такі збори сьогодні відбулися. Ти ж там щось знімав, так? Да? А, ну то навіть кадри встави, бо ми вже знімаємо після того цей вступ. Е, і хотіли сьогодні під'їхати ще на якесь одне-два поля, подивитися, як там почуває себе наша озимина. Ми, звісно, не вирубували ніякі моноліти, тому що в наших об'ємах я не думаю, що це є доцільно. Е, чомусь хочеться вірити, що вона жива і з нею все добре, але зараз побачимо. Погнали сьогодні з нами. Так як я вже сказав, ми робимо такі невеликі збори на початку нового сезону. Це що нам дає це? Да? Це дає нам змогу м- уникнути потім непорозумінь по якихось заробітних платах, по якихось розцінках, по якихось організаційних моментах в плані, а будете ви замітати склади чи не будете, ну, образно, да? От, е, по бонусах в кінці року і так далі. Е, звісно, я вам розцінки не називаю, кому, хоча кому буде цікаво, можете написати, в принципі, мені в особисті, десь на якусь соціальну мережу, і, в принципі, теоретично, якщо я вас знаю, то я вам обов'язково їх назву. Е, так от, рекомендую всім проводити от такі збори. Звісно, ми робимо поправку на курс долара, як би це смішно не звучало, але якось до чогось же ж потрібно прив'язатися, тому що курс міняється, він росте, зазвичай, да, не падає. І м- приписати от такі заробітні плати, якщо завтра, не дай Бог, чи дай Бог, не знаю навіть, курс буде в два рази вищим, це буде неправильно. Тому ми там частково прив'язуємося до якогось умовного курсу долара, і при зміні категоричній курсу ми і міняємо заробітні плати і розцінки. Ліс, ти що? <laughs> Валер, тобі треба ці відіки чи гулі попід очі?
Підписчикам треба.
Це підписчикам треба. Та так холодно в руки, ужас. Ще й не можу маленьку лопатку знайти. Придеться цю складати.
А давай зробимо його таку маленьку таку. Ага, хрен зробиш ще. Не вийшло намахати ситуацію. А де ж ця частина, що звідси йде? Ось вона? Ні. Чи да? Да. Зробимо короткою лопатку. Ось таку. Середньостатистично не коротку, да? Я зрозумів. <laughs> Хорошо. Хорошо. Так, друзі, я не знаю, що я буду вам показувати. Особо там цікавого нічого в полі немає, але так як ми приїхали і обіцяв, то пішли, помісимо сніг. Дивися, бачиш, колись компанія Бінфілд подарувала мені таку гарну лопатку. Е, до речі, кажу, люблю дуже цю шапку. Вона смішна, така прикольна. І мені один мій товариш Сережа Богомаз каже, а мені одна подруга там каже, що це має случитися в житті чоловіка, щоб одіти шапку з бомбоном. А що случиться? В житті чоловіка має бути все добре, щоб носити шапку з бомбоном. Кому не подобається, пропоную просто не дивитися. Та й таке. Отакий я злий, поняли? <laughs> Так, ну що ж, середньостатистичне місце, бо я так придумав собі. Будемо дивитися. Ха-ха-ха. Да, було б добре взяти якісь рукавиці і не займатися ерундою, в принципі. Не знаю, що це мені має дати. Але разом з тим, що не робиш для вас, для підписників. Наразі ми що маємо? От таку глибину. Тут, здається, і лінійка була. Я не пам'ятаю. Сантиметрів двадцять снігу, дві льодяних кірки. Одна ось ближче до самої, самих рослинок, друга ось тут уверху, де ми зараз знаходимося. Там між ними прошарки пухкого снігу. Пшениця ось тут. Сидіть в теплих хатах і не робіть того, що роблю зараз я. Пішли, пішли звідси, бо тут холодно. Що я хотів сказати? Ем, чи потрібно забирати цю от кірку, всі питають, да? Дивлячись на те, що тут зараз у нас відбувається, ладно, повернуся. Я у тому взагалі не бачу ніякого сенсу. Ну і що? Тут пухкий сніг, ось тут кусочок льоду. Під ним пуск... далі пухкий сніг. Ось цей лід забираємо. І далі пухкий сніг. Тобто близько до, насін... до рослин все добре. Ніяких проблем немає. Тому ніхто тут їздити якимись боронами чи ще чимось не буде, і вам не раджу того робити. Якщо дійсно у вас притерта е, кірка, да, льодяна, тобто знаходиться у безпосередній близькості з самими рослинами, рослини від того страждають, не мають доступу кисню і так далі, вам дійсно потрібно щось робити. Але не сьогодні, не най... а найближчим часом, коли трошки потепліє, бо зараз геть дуже холодно. Друзі, я не буду більше морочити вам голову.
Поїхали далі. Їдемо, Валера, бо холодно, їдемо. Люблю зиму через те, що кругом так все чисто, а не так засрано, як у нас обично відбувається. Пам'ятаєте цей прикол з цими дисками? Ми тоді думали, міняти їх, не міняти. Ще шутку ти таку придумав про Італію. Ось, ми так їх не замінили, щось було не до того. Але тепер, так як ми не обробили частину полів, тому що погода нам не дала того зробити, нам дискатор на весну потрібний, потрібен так максимально багато. І для того, щоб якісно обробити ґрунт перед посівом, треба глянути на диски і все-таки прийняти рішення, чи їх міняти, чи ні. Тому Італія вертається. Добре, що ми прийшли всі сюди і швидко вирішили питання. Міняю. Щось би поїсти. Легенько так, да? Дивіться, ми зараз мали заїхати з вами от сюди на це поле, якраз яке Валерка знімав. Е, там у нас знаходиться озимий ріпак. Покажи, он, покажи, яке воно гарне і красиве. От, біленьке, все чітке. І я не знаю, що вам там показувати. По-перше, дуже холодно. По-друге, я думаю, ви всі то вже бачили і повторятися не потрібно. Так як, в принципі, ситуація така сама, як і на цій пшениці, де ми тільки що з вами були. Е, а якщо чесно, я просто змерз і лінуюся то робити. Е, друзі, я завжди хотів зняти супер коротке відео, да, таке хвилин на п'ять-шість, і я вірю в те, що таке вам дивитися зручніше, як дивитися зараз відео по сорок хвилин. Е, тому це відео, напевно, і буде от таким коротким. Якщо вам такий формат зайшов, напишіть мені в коментарях. Я хоч, якщо хочете довгого контенту, відео по двадцять-тридцять хвилин, теж це напишіть. Ми на майбутнє будемо розуміти, що вам більше подобається і що би ви хотіли бачити. Також хотів би, щоб ви написали в коментарях, якого виду контент ви би хотіли бачити в майбутніх відео. Е, щоб ми не знімали просто, аби знімали, бо ми це відео, напевно, так і назвемо, да? Просто відео, да? <laughs> От, е, а знімали саме корисний контент для вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А на сьогодні, напевно, що це буде от таке експериментальне коротке відео. Е, надіюсь, на наступний раз буде тепліше і ми назнімаємо вам багато всього цікавого. Але дякую і за цей перегляд. Е, всім бажаю старту хорошого цього сезону. Я думаю, він вже потихеньку стартує в деяких регіонах. Е, і залишайтеся з нами. Всім пока!